Я дуже добре пам'ятаю до, до час до повномасштабного вторгнення, активний такий час. дві тисячі двадцять перший рік був дуже яскравим. Всі регіональні представництва працювали просто шикарно. Це були потужні заходи, це була потужна така, знаєте, обмін енергією, обмін інформацією, обмін досвідом. Потім з об'єктивних причин діяльність стала трошечки повільнішою, давайте так це назвемо. Я в двадцять п'ятому році став головою молодіжного комітету і, знаєте, я почав працювати в іншій ролі з людьми, які іноді втратили, знаєте, орієнтир, втратили енергію, втратили розуміння, навіщо їм це потрібно. І зараз наша задача це все відродити.
Угу.
Ми спочатку почали там проводити активні заходи для того, щоб повернути. Ми побачили, що не всі регіональні представники, які там давно вже з нами, вони розуміють, навіщо їм зараз це потрібно. Тому що з певним часом людина обростає досвідом, знаннями, знайомствами, роботою, завантаженістю, їм вже не, не до активності, не до масових заходів і так далі.
Угу.